Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Гамалія». Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, взяв хлопців та й поїхав по морю гуляти. По морю гуляти, слави набувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой, поїхав Гамалія аж у Скутару, сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: «Брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, курені килимами й оксамитом крити». Ой, повибігали небожата жито жати, жито жали, копи клали, заспівали. Ой, слава тобі, Гамалію, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині.